Спроба пробитися через Сувальський коридор, там 65 кілометрів до Калінінграда, і там залишити якісь війська, невелику кількість військ російських в цьому коридорі. Вони залишать війська, там невелику кількість, і вони будуть уникати бойових зіткнень, якщо будуть відбуватися з польськими чи литовськими військами, а одразу запропонують вести перемовини для того, щоб, як вони люблять казати, враховувати ситуацію на землі. Вочевидь, вони там ці війська залишати не будуть, вони на прямий конфлікт прямо зараз не підуть, але вже будуть перемовини, можливо, перемовини про те, чи мають право знаходитись, чи варто враховувати цю ситуацію на землі. Звісно, вони проявять добру волю, росіяни, вони скажуть, що вони за мир та за дружбу, і ці війська, швидше за все, вони виведуть з цього Сувальського коридору, але прецедент буде зроблений, і реакція, вочевидь, ми можемо спрогнозувати, яка буде. Якщо не замість того, щоб знищити ці незаконні підрозділи, які там знаходяться, якщо країни, ну, якщо блок NATO піде на перемовини, ну, це означає, по великому рахунку, кінець блоку NATO, його можна розпускати, сенсу в ньому ніякого немає.